Так, тут сестринську сотню вивели, Катерина Чижик така. Вона була поміщена як активістка, що хотіла приватизувати сонячний масив повністю. Так що такі справи. Тобто, ну, люди не зрозуміли, очолили це. Але їх тут немає. Активісти тут. Ну, я почалось. Ми зараз йдемо до ОДА. Попереду міліція стоїть. Ну все, бувайте. Ідіть, скажіть отим, що грають музику веселу. Отим скажіть. От, будь ласка.
А ви думаєте, що ви можна з вами поспілкуватись десь нормально умовах?
Доброго дня, шановні пані та панове, гості міста Дніпропетровська. Сьогодні ми з вами розпочинаємо концертні програми, які присвячені Дню захисника вітчизни. Дійсно, є така професія – захищати батьківщину, бути патріотом своєї держави. І дійсно хотілося б сказати найщиріші побажання всім, хто любить, плекає вітчизну свого серця, нашу Україну. Тож, захисникам вітчизни присвячується на сцені ансамбль викладачів Дніпропетровської дитячої музичної школи номер 15. Керівник Володимир Тіфанов. І музика звучить.
Покидьки! Ублюдки! Вбивці! Українці вбивають! А ви тут веселитесь, сволота! Сволота ви! Падлюки!
Что вы делаете? Посмотри в глаза! Хочешь, чтобы руки в крови были? Тебе кровь нужна! В глаза смотри, что ты прячешь? У тебя что, внуков, детей нету? В глаза что прячешь? Вам кровь нужна!
Зверху удари не наносяться. Що ж ви так налаштувались?
Мальчики, что ж вы такие?
Не по-людськи працювати з народом.
Мальчики, не слушайте свою власть, она вас до хорошего не доведет. Ребята, вы молодые, вам еще жить.
Опусти палку, ніхто не йде штурмувати.
Люди собрались.
Дубину сховай, ну що ти?
Я призываю всех к спокойствию, шаг Назад!
Опустіть дубинки, ніхто не йде вас штурмувати. Хлопці, ви що, боїтесь жінок? Що це таке?
Назад, а вы не шаг вперед! По-нормальному.
Ви побили, за що?
Пожалуйста, там от кордона чуть в стороночку.
Опустіть дубини, ніхто не йде штурмувати. Опусти. Не було ж команди налаштуватись на бій.
Кого охраняете? Вот этого удота, который ездит на Лексусах, летает на вертолетах.
У вас жизнь хорошая.
Потому что бендеры к власти хотят прийти. Вот почему люди поднялись. Это не оппозиция, это бендеры, это националисты идут к власти. Вот что они хотят.
Ну а что ж вас не пропускают? Что ж такое?
Кого-нибудь? Да я на базар иду.
Ну, а что не пропускают? Вы же не защищаете.
Сюди, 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 давай, давай. Що це таке? Ну йопересете. Що ж ви запізнились так? Люди хотіли б, вже давно пройшли. Ну, хто ж так охороняє?
Память за собой позови те далекие промчавшиеся дни.
Ну що,
Ты друзей моих оживи,
маловато людей. Тут он ще помічники йдуть.
а друзьям живущим молодость верни. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза взглянуть, посмотреть в глаза и глаз не отвести, уставать, шагать и снова уставать. Дай мне воли до конца тебя нести, дай мне силы ничего не забывать. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не
Оце налаштовується так проти дівчат беззахисних.
я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Память.
А ви, бля,